Доброго дня чи ночі, риболови. Якщо я не ошибаюсь, то зустрів сьогодні рибнадзор. Побачив лодку біля берега, питаю, типа можна на другий берег перепливти? Кажуть, да, можна, тільки далеко від населеного пункту, в общем, щоб це саме не тікав. І при возвраті будуть провіряти. Ну, естественно, що я согласний насчет цього, тим більше, що я за обичаєм усе випускаю, з собою беру тільки те, що закровило. В общем, де-то в цих краях, в общем, буду рибачити. Де, поки що ще й сам не знаю. Дома якраз за вербами, там воночки знаходяться. Ну, письменного дозволу немає. Є усний, я надіюсь, і цього буде достатньо, щоб мене не, ніхто не вздьоргнув на гроші. Я ще не вздьоргнув, так що то це називається вздьоргнув. Так, такі мінуса сейчас по штрафам, що, в общем, ви самі це знаєте. Ну, будемо надіятися на удачну рибалку. Дивлюсь, місцинка тут весьма хороша, тобто, як ви бачите, повсюду затоплено. Так, далі не піду, бо в мене курточка. Щоб ви понімали, ось лодка. Ось я стою, вон, вон берег. В общем, або ось тут осочки буду ловити, або там. Там мені сказали, що яма є, то будемо перевіряти. Ну, погнали. Здається, знайшов я міщинку ляща. Ой, кажу ляща, синця. Весьма глибоко під берегом. По центру дуже сильна течія. Як ви бачите, тут дуже двадцяти метрів немає. Метрів десять, якщо буде, між берегами. В общем, глибина тут, наскільки я поняв, що то около п'яти метрів, це якщо по центру дивитися. Під берегом менше. Ну, по центру нічого не клює, під, під тим берегом теж нічого. А от тут під бережком у мене декілька разів прокльовувало. Як ви бачите, синець. Синець і одна плоскірка. Ось такий ось чудовий синець тут. Чи буде лящ сьогодні, чи ні, подивимось.
Ну, на жаль, камеру немає де поставити. О, тільки що колокольчик зазвенів. Все, підождіть. Ах, пішов. Пішов синець. Ох, красавець. Красивий синець. Ох ти ж вредний. Хоч знімаю. Знімаю. Що то сам синець сьогодні? І ще б чуть і втік.
Все-таки синець показує, що флагман ні в дугу, ніякий номер. Я вже теж по флагману різні номера пробую. То, як ви самі бачите, я його не знімаю, він сам злазить із крючка. Тобто треба більше, ще більше крючки правильної форми, ну, щоб чуть-чуть товстіші. Він з них легко сходить. Та тише ти, буя.
Все-таки слабенький сьогодні день по клюву, можна сказати, взагалі ніякий. Ну, клює сьогодні исключительно сам синець. Що воно таке, взагалі непонятно. А хотів сьогодні спіймати ляща або карася. Походу ні того, ні другого. Немає.
Нема. Є плоскірочка. Ех, пішло. Не так і багато, як хотілося б. Ну, що є, то є. Чутка синця. Дальше вже знімати не буду, бо у нас, можна сказати, ще чуть і сонце сяде. А наскільки я пам'ятаю, в таке время ця камера не хоче до пуття нічого знімати. Ось дуже погано. Ну так що буду змотуватися. Флагман точно що викидаю. Гамно з гамна, а не гачки. Golden Cage остається до пуття провірити. Ну, хіба що в слідуючий раз. На цьому на все добре. До побачення.